Рекордна явка та поява нової депутатської групи.
Пропоную перейти до розгляду питань порядку денного.
Депутати Миколаївської міськради сьогодні провели чергове пленарне засідання та завершили серпневу сесію. Підтримка родин полонених.
Кожна людина могла отримати дійсно дієву консультацію.
У Миколаєві відкрили новий офіс координаційного штабу поводження з військовополоненими. Графіка, скульптура.
За цей період пройдено великий шлях.
У Миколаєві відкрилася ювілейна виставка заслуженого діяча мистецтва України Івана Булавицького. Сьогодні вівторок, тридцяте вересня, і у нас для вас є новини. У студії телеканалу «Март» працює Вікторія Панченко. І одразу до головних новин дня. Два приватні будинки пошкоджено у місті Очаків у результаті учорашніх ворожих обстрілів. Усього окупанти сім разів били еф пі ві-дронами по Очаківській громаді. На щастя, обійшлося без постраждалих, повідомили сьогодні в обласній військовій адміністрації. Також повідомляється про збиття у небі над Миколаївщиною одного ворожого шахеду протягом минулої доби. На сусідній Херсонщині внаслідок російських обстрілів загинув чоловік. Його тіло виявили у середмісті обласного центру з численними опіками та травматичною ампутацією руки. Ще четверо херсонців отримали поранення. Російські окупанти били з артилерії, мінометів, реактивних систем залпового вогню та авіації. Від ударів потерпали Херсон, Антонівка, Тягинка та Ромашкове. У результаті пошкоджено чотири багатоквартирні та шістнадцять приватних будинків, три адмінбудівлі, медичний та навчальний заклади, музей, собор, газопроводи та автомобіль. У Херсоні встановили ще одне мобільне протиуламкове укриття. Обласний центр регулярно піддається обстрілам з боку російських терористів, а такі захисні споруди з'являються у місцях, де щодня перебуває найбільше людей – біля магазинів, ринків, на зупинках громадського транспорту та в інших людних локаціях. У планах громади розмістити ще дев'ятнадцять подібних споруд. Це дасть можливість зробити перебування херсонців безпечнішим. Наразі в Херсонській громаді вже встановлено двісті п'ятдесят два мобільні укриття, повідомили сьогодні у міській військовій адміністрації. дев'ятсот доларів за відсрочку від призову. Миколаївські поліцейські перекрили хабарницьку схему у сфері мобілізації на Херсонщині. Тимчасово виконуюча обов'язки начальника медичної служби Херсонського територіального центру комплектування та голова військово-лікарської комісії Херсонської міської клініки за вказану суму обіцяли військовозобов'язаному чоловікові забезпечити видачу медичних документів для продовження відсрочки від призову за станом здоров'я та можливого у подальшому зняття з військового обліку. Наразі обом фігуранткам повідомили про підозру. Їм загрожує до десяти років ув'язнення.
Хоча сьогодні в області значно задощило, минула доба не обійшлася без пожеж, повідомили в Головному управлінні Де Ес Ен Ес Миколаївщини. Зафіксовано двадцять загорянь на відкритих територіях. У місті Первомайськ та селищі Доманівка горіли господарчі споруди, а на трасі Одеса-Мелітополь-Новоазовськ під час руху зайнявся причіп вантажного автомобіля. До приїзду вогнеборців водій марно намагався загасити його самотужки. До того ж вогонь перекинувся на узбіччя та був ліквідований лише прибулими за викликом надзвичайниками. У Миколаєві відкрився новий офіс Південного регіонального представництва Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Тут родини захисників, які перебувають у полоні або зникли безвісти, можуть отримати юридичні, психологічні та соціальні консультації. Більше про відкриття та роботу центру в матеріалі Олександри Долматович.
У Миколаєві відкрили новий офіс Південного регіонального представництва Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Його головне завдання – підтримка родин захисників, які зникли безвісти або перебувають у полоні, а також надання юридичних, психологічних і соціальних консультацій.
Наш центр є складовою частиною координаційного штабу, який працює на території всієї України. Нашою зоною відповідальності в більшості питань є Одеська, Кіровоградська, Миколаївська, Херсонська область та Автономна Республіка Крим. Громадяни цих областей, в тому числі інших областей, можуть звертатися до нас, але мешканці цих областей, які я перерахував, вони можуть особисто записатися на прийом, прибути для консультації, спілкування з нашими психологом, юристом, адвокатами, працівниками, які надають консультаційні послуги.
Під час відкриття представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов нагадав, за три роки війни на Миколаївщину повернулося двісті шістдесят військових. Дев'ятьох вдалося звільнити поза обмінами, ще двісті п'ятдесят одного у рамках обмінів. Водночас близько чотириста захисників із регіону досі залишаються в полоні. Він зазначив, що лише за останні три роки Миколаївський центр опрацював понад одинадцять тисяч звернень родин.
Робота нашого центру полягає в тому, що ми, приймаючи від людей інформацію або звернення телефоном, під час особистих прийомів, в онлайн-запитах, можливо, через офіційний WhatsApp, коли людина не вміє користуватися, бо в неї відсутні можливості, все-таки ми живемо під час війни, це надати їй інформацію про ті кроки, які необхідно зробити для того, щоб розшук захисника, який зник безвісти, потрапив в полон, був дуже особливо ефективний. Внести інформацію до інформаційної системи координаційного штабу, яка є виключно єдиним джерелом для повер-, для обміну наших захисників.
Начальник юридичного відділу штабу Вадим Жепало розповідає, функції установи залишилися незмінними, але умови роботи стали безпечнішими. Нове приміщення відповідає вимогам безпеки та має укриття, чого бракувало на старій локації.
Це приміщення відповідає, по-перше, вимогам безпечності Безпеки, тому що воно знаходиться окремо. По-друге, це можливість для підключення автономного живлення. Те приймальня виключала таку можливість для того, щоб люди могли безперебійно в разі блекаутів, будь-яких непередбачених ситуацій постійно отримувати таку допомогу, щоб працювала гаряча лінія, щоб уникнути перерви у спілкуванні з людьми. А по-третє, це можливість логістичного доступу, тому що наше приміщення знаходило, ну, знаходилося, але трошечки було для людей незручно.
Новий офіс працює за адресою вулиця Героїв-Рятувальників, двадцять три. Прийом громадян здійснюється з понеділка по п'ятницю з десятої нуль нуль до шістнадцятої нуль нуль за попереднім записом телефоном, який ви бачите на екрані.
Коли ми телефонуємо на нуль вісімсот двісті двісті два, записуємо, записатися на прийом, призначити, для того, щоб консультант в цей час уже чекала людину, щоб уникнути створення черг, уникнути непорозумінь, і щоб кожна людина могла отримати дійсно дієву консультацію, а це не виглядало, як коли одна за одною людина йдуть в потоці, і це не дозволяє не допрацювати попереднього клієнта, не попрацювати з наступним клієнтом. Тому ми дуже просимо реєструватися, але якщо людина з віддаленого населеного пункту заїхала, теж зайшла до нас, ми ніколи в житті, що у нас не було за три роки жодного прецеденту, щоб ми людину, щоб ми людину не прийняли, не проконсультували, не поговорили з нею, але доведеться трошки почекати.
Олександр Ломатович, Владислав Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
Двоє братів, жителів сусідньої Одещини, обманом заволоділи коштами звільнених з російського полону військовослужбовців. Від дій зловмисників постраждали щонайменше десять українських захисників, а загальна підтверджена сума збитків становить близько мільйона гривень. Шахраї переконували потерпілих, що на їхні рахунки мали надійти виплати, але через технічні проблеми кошти не були зараховані. На цій підставі вони виманювали одноразові коди, входили в онлайн-банкінг та отримували повний контроль над рахунками. Викрадені гроші зловмисники витрачали на ювелірні вироби, техніку та продукти. Про затримання ділків сьогодні повідомили у Національній поліції. За вчинене зловмисникам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал. Це для нас дуже важливо. Пишіть, що думаєте про новини у коментарях. І, звісно, долучайтеся до сторінок Марта у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт T R K MART T V. Рекордна явка та поява нової депутатської групи. Депутати Миколаївської міськради сьогодні провели чергове пленарне засідання та завершили серпневу сесію. За її перипетіями слідкувала наша Катерина Рупташ. Тож докладніше про це далі.
Сьогодні у Миколаєві провели п'яте пленарне засідання серпневої сесії міської ради. На нього зареєструвалися сорок два депутати. Це найвища явка за останній час. Зокрема, директор антикорупційного департаменту Миколаєва та за сумісництвом депутат міськради Андрій Єрмолаєв повідомив, що він разом з іншими колегами об'єдналися у нову групу під назвою «Санація».
В порядку, передбаченому пунктом п'ять та сьомим статті сьомої Регламенту Миколаївської міської ради восьмого скликання, ми, депутати Миколаївської міської ради восьмого скликання, керуючись правом на об'єднання та спільну діяльність, передбачено законом про місцеве самоврядування в Україні та регламентом Миколаївської міської ради, повідомляємо по, про створення депутатської групи «Санація». Метою створення об'єднання є координація діяльності депутатів з різних фракцій, обмін досвідом та інформація, інформація між депутатами.
Нову групу очолив сам Андрій Єрмолаєв, а до її складу увійшли ще вісім депутатів, зокрема Сергій Кантор, Світлана Бабаріка, Олександр Розумний, а також Юрій Степанець, Тетяна Домбровська, Олександр Ковтун, Лариса Дробот та Андрій Кучеренко. Депутати швидко впоралися із питаннями порядку денного, що залишалися. А далі міський голова Олександр Сєнкевич прокоментував заяву прес-секретаря президента Р Ф Дмитра Піскова.
Він звідкись виліз з черговим бредовим, бредовою заявою, де сказав, що у багатьох людей, які живуть в Одеській і Миколаївській областях України, є бажання зв'язати свою долю з Росією, але вони бояться про це сказати. Миколаївці в двадцять другому році вже висловили свою думку щодо Росії і щодо бажання приєднатися. Місто Герой Миколаїв відстояло своє право бути частиною держави під назвою Україна, показала свою патріотичність, свою е, максимальну налаштованість на захист нашої національних наших інтересів держави України.
Сьогодні багато миколаївців боронять Україну на фронті. Чимало містян віддали за це своє життя, додав Олександр Сєнкевич.
Ми пам'ятаємо про кожного і кожну, чекаємо на кожного і кожного, хто знаходиться зараз в полоні. А подібні заяви, вони є черговими маніпуляціями е, говорящої голови Кремля. Тому я думаю, що всі, хто тут якийсь мав е, відчуття до Росії, він вже або відсутній в Миколаєві, або повністю кардинально змінив свою думку після перших ракет, які прилетіли в наше місто Миколаїв і вбивало людей.
Міський голова нагадав, що значна частина цивільних, яких убили ворожі ракети та безпілотники, говорили російською. Тому розповіді керівництва Р Ф про захист російськомовних – це не більше, ніж просто цинічна брехня. А Миколаїв – це Україна назавжди, відзначив Олександр Сєнкевич. У результаті серпнева сесія міської ради була закрита. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Графіка, скульптура. Саме під такою назвою в обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна відкрилася персональна ювілейна виставка відомого графіка, живописця, скульптора, заслуженого діяча мистецтв України Івана Булавицького. Відвідувачі могли побачити його творчі роботи – від картин в різних техніках до скульптур та пам'ятників. Чому ця експозиція особлива, розповість далі моя колега Яна Циня.
Іван Булавицький – автор прапора й герба Миколаєва та прапора Миколаївської області, творець знакових пам'ятників, що стали вагомою частиною культурного надбання Миколаївської громади. двадцять шостого вересня в обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна він презентував свою персональну ювілейну виставку.
У нас сьогодні відбувається відкриття ювілейної виставки нашого видатного художника миколаївського Івана Яковича Булавицького, якого, ну, майже всі, гадаю, миколаївці знають, хоча б як автора Миколи нашого святого на вулиці Спаській, який вже багато років прикрашає центральну артерію старого міста.
Подія розгорнулася одразу в кількох залах: фотовиставка пам'ятників Івана Булавицького, зустріч і розмова з митцем, а також основна експозиція – графіка, скульптура.
Тут офорти. У плакаті прочитали графіка і скульптура. Значить, графічні роботи – це акварель, пастель, от яка, офорти, ну, і така техніка. А і, і декілька сім скульптур. Малих, бронза, мрамор, дерево. Потрошки я показую, що я владію цими технологіями.
На виставку завітало чимало миколаївців, поціновувачі мистецтва, друзі, колеги, творча миколаївська молодь, аби привітати Івана Яковича не лише з відкриттям експозиції, а й з вісімдесятиріччям, яке митець відзначив напередодні.
вісімдесят років – настільки поважний ювілей. За цей період пройдено великий шлях, залишена після себе дуже велика кількість творчих доробок, робіт. Сьогодні ми можемо переглянути деякі з них саме на цій виставці. І не привітати таку видатну людину з таким поважним ювілеєм управління культури, національності, культури та релігії просто не могло би. Це не маємо права такого зробити.
Окрім створення відомого пам'ятника Святому Миколаю в Каштановому сквері, Іван Булавицький є автором скорботного Янгола Чорнобиля, пам'ятних знаків у літературному сквері біля бібліотеки імені Кропивницького та десятки інших монументів, що прикрашають міста не тільки України, а й інших країн.
Ця виставка, вона показує, що в нашому місті живе, працює дуже великий митець, якого знає не тільки в нашому Миколаєві, в області, в Україні, а й далеко за її межами. Що тільки вартий пам'ятник Святого Миколая, який є прикрасою і вже став ознакою нашого обласного центру.
Виставка Івана Булавицького буде відкрита для відвідувачів протягом місяця в Миколаївському обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна, тож кожен охочий може завітати та познайомитися з роботами талановитого митця. Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.
Розпочався сезон жолудів, нагадує миколаївцям наш миколаївський зоопарк. І це нагадування не випадкове, бо жолуді є цінною кормовою добавкою для копитних тварин і, збираючи та приносячи їх до закладу, ви допомагаєте урізноманітнити раціон друзів наших менших. Жолуді можна залишити біля контролерів зоопарку, його мешканці будуть вам вдячні. На календарі ще вересень, а в Карпатах уже зима. Мережею сьогодні ширяться фото та відео від франківських надзвичайників, які повідомили про значне погіршення погодних умов у горах та закликали туристів зважати на це, плануючи відпочинок. Станом на дев'яту ранку тридцятого вересня на горі Піп Іван спостерігалася щільна хмарність, сніг, північний вітер, температура повітря впала до мінус трьох градусів. Наостанок про погоду у Миколаєві у середу першого жовтня. Очікується, що протягом усього дня небо буде вкрите хмарами та йтиме дощ. Температура коливатиметься від восьми до тринадцяти градусів. Вітер переважно північно-східний, помірний. Середня вологість повітря складатиме вісімдесят вісім відсотків. Ми вдячні вам за перегляд. Уподобайте і поширте це відео серед друзів. Поділіться у коментарях своїми думками про перипетії сьогоднішнього пленарного засідання сесії Миколаївської міськради. І головне, цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.